Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Сьогодні ми завітали на гурток картингу, що функціонує при Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Поспілкувалися ми з Григорієм Брамніком та Русланом Кагітіним, керівниками гуртка, а також з самими картингістами.
Картинг – це цікаве захоплення для дітей, для дорослих. І я вважаю, що взагалі кожна людина повинна мати якесь цікаве захоплення в своєму житті. Незалежно від того, чи це картинг, чи то якийсь моделізм, чи художнє, чи мистецьке захоплення. Це повинно е, допомагати людині в праці, е, в роботі і в побуті.
У відкритих всеукраїнських змаганнях серед учнівської молоді команда картингістів стала срібним призером у командному заліку. Наші картингісти вибороли срібну медаль в абсолютному заліку у всеукраїнських змаганнях на Кубок України серед учнівської молоді. Переможцями в абсолютному заліку стали Кукурузов Даниїл, Снігур Денис та Дрозд Дмитро. Срібними призерами стали Кобилянський Максим та Бондарчук Олег.
Діти, які займаються в гуртку картинга, вчаться управляти гоночним автомобілем, виступають на змаганнях. Їм прививається любов до техніки, любов до спорту, і це значно допоможе їм в майбутньому житті.
Для Руслана Кагітіна картинг – це практично все життя. двадцять шість років керівник гуртка присвятив улюбленій справі.
Займаємося ми тут на території, на території нашого стадіона. Е, Займаємося круглий рік. Е, Практична їзда в нас навіть зимою ми тренуємося. Зимою, восени, дощ, не дощ, в будь-яку погоду ми тренуємося. Е, Тренуємося ми для того, щоб в нас були хороші результати. Тобто наші результати ми е, з колегою займаємо друге місце от в командних змаганнях. В лічному в нас є і призери, є і кандидати в майстри спорту, першорозрядники, другорозрядники. Для кожного хлопчика, так як і для дівчинки, наш вид спорту є актуальним. Тобто ми готуємо спортсменів, тобто наші вихованці можуть займатися любим технічним видом спорту. Тобто картинг – це якраз самий такий. Тобто картингіст може бути і пілотом Формули один, і ралістом, ким хочеш. Но раліст же картингістом не може бути.
Помах блакитно-жовтого прапорця і старт!
Ось вони, відчайдушні сміливці. Для когось картинг – це лише небезпечний вид спорту, для них це справжній стиль життя.
Меня э, отец когда-то предложил заниматься картингом, так как он раньше тоже занимался этим. Этот спорт у нас семейный. Впервые, я уже занимаюсь картингом около семи лет и впервые занял третье место, это в две тысячи восьмом году в Черновцах. Э, взял третье место по ш- скоростному маневрированию. После этого начали дальше заниматься картингом. И этот спорт довольно опасный, как э, травматический, и также очень много финансов требует э, в деньгах. Э, Очень все дорого, вся эта техника не дешевая, поэтому надо как-то э, какие- какие-то спонсоры, когда дают какие-то деньги, это всегда приятно, но все, все в основном тянется на плечах родителей или своих же гонщиков. Но всегда непредсказуемый результат. То есть, если ты едешь раньше, можешь ехать первый, то в любой момент ты можешь оказаться последним. Поэтому никогда нельзя предсказать, каким ты будешь в гонке. Гонка все показывает, и потом уже видим результат уже в конце на финише. Все это сложно. Е- Когда едешь в гонке, очень сложно, потому что ты от- отключаешься от всего в- окружного мира и не понимаешь, где ты, ты сосредоточен только на гонке. И все, что ты ожидаешь увидеть, это клетчатый флаг в конце, и хотя, если повезет, то какое-то призовое место.
Картинг – вид спорту, перегони на картах, на великих гоночних автомобілях з відкритими колесами. Займатися цим небезпечним видом спорту важко, зізнається Олег Романюк.
Это все делается не за один день, делается это все. Победа, как бы говорится, куется в гаражах, все это каждый вечер собираемся, что-то делаем, крутим. Не бывает такого, что ничего не ломается. Всегда что-то надо делать, что-то новое, чтобы быть в лидерах, чтобы как-то вырываться вперед и показывать какие-то результаты, добиваться чего-то. Это спорт опасный, подвышенная опасность. И каждый раз проходим перед соревнованиями медицинскую комиссию для того, чтобы избежать каких-то неприятностей. Ну, как и всегда получается, ну, в каждом спорте можно травмироваться, ну, где-то больше, где-то меньше.
Для сім'ї Романюків картинг – це сімейний вид спорту, це стиль життя, своєрідна ідеологія. Лише справжній картингіст може знати, що відчуваєш, коли бачиш клітчастий прапор в кінці гонки.
Нереальное напряжение во время гонки, когда подходят к тебе, разжимают руки, когда они очень перенапряженные, и понимаешь, что наконец-то это все закончилось, что уже все, можно отдохнуть немного. И получается, что наслаждение, что доехал хотя бы до того финиша. Если есть желание, конечно. Главное, чтобы было желание и как бы вдохновляло тебя этот спорт, это мотор. И все время это не такая работа, которой нужны чистые руки. Здесь всегда будешь в грязных руках, это в грязных гаражах все крутить, это все гайки закручивать. Это все так и работает, это здесь так все красиво, а на тренировках совсем все по-другому.
Більшість спортсменів у світ картингу привели батьки, які у свій час також були затятими картингістами. Сергій Романюк свого часу виборов не одну перемогу, зараз вболіває за сина.
Що батько відчуває, страхи Господні. Бо когда я занимался в своем возрасте, то же не страшно было ехать, и сейчас самому не страшно ехать. А когда твой сын едет, то ты зажмуриваешься, думаешь, проедет он очередной поворот чи не. Вот такое, что відчуваю. Но в душе, конечно, это вам не передать. Это стиль жизни, это не просто так. Это, это надо этим жить, это надо в этом, как говорится, вариться и надеяться, что все будет хорошо.
Вову Сурму у світ картингу привів також батько. Маленький картингіст зізнається, спочатку було важко, проте зараз йому зовсім не страшно.
Я в Києві перевертався, ну, я не плакав, бо не було дуже больно. Головне не боятися.
Анатолій Сурма свого часу також був затятим картингістом і свою любов до техніки передав сину. Батько впевнений, це допомагає уникнути будь-яких пригод на дорозі.
Зовсім не страшно, тому що я займався картингом багато років назад.
І як?
І чудово. Рада, що син буде вміти їздити. Тому що їздити, ті, хто займалися картингом, вони, різниця дуже велика в їзді, особливо по місту і в будь-яких ситуаціях людина приймає автоматом мишлення, знаєте, якщо вирулити треба з якоїсь аварійної ситуації, картингіст він завжди зробить правильний ход і завжди не дозволить ніякому Д Т П произойти.
Карт може розвивати швидкість від двадцяти чотирьох кілометрів за годину для любительських моделей до двохсот шістдесяти кілометрів для спортивних суперкартів. Часто картинг розглядається як початковий етап в підготовці до коштовніших та престижніших моторних видів спорту. Проте майже кожен картингіст улюбленою справою починає займатися з дитинства.
Починали з дитинства, з третього класу я займаюся картингом. От, ну, трошки був перерив, десь, ну, невеликий перерив був, і ну, от, це захоплення всього життя, всього життя. Тут все якби результат роботи, суцільної роботи, яку ми проводимо постійно. Якщо ми працюємо, значить, у нас є результати. Якщо ми не працюємо, значить, соответственно, результатів немає. От. Ну, ми стараємося, щоб вони завжди у нас були.
Дмитро Момотюк – неодноразовий чемпіон регіональних змагань західних областей України. Картингом займається з шести років. Як і більшість картингістів, у світ картингу його привів батько. Дмитро говорить, що і своїм дітям прищепить любов до цього виду спорту.
Все почалося з того, що тато мене в шість років посадив за картинг, за старий, такий старий СССРовський, на старому аеродромі я катався з двох годин дня до самої пізньої ночі. І мені, ну, сподобалося, тато мені запропонував займатися таким спортом. Я купили мені картинга, я почав їздити. От з шести років я їжджу. Найважче це налаштування карта, також фінансова сторона трошки, ну, важка, так як все достатньо дороге. Також важка фізична, ну, треба мати фізичну силу, щоб держати Картинга, бо ну, трошки важко на руки.
Фаворитом у світі картингу є Іван Ференц. Хлопець вже сімнадцять років займається картингом. Цей рік став для нього по-справжньому рясним на перемоги. На п'яти змаганнях Іван чотири рази піднімався на п'єдестал. Неймовірний вибух адреналіну. Ось що відчуваєш на мотобольному полі, говорить картингіст.
Починав я дуже давно, це десь сімнадцять років назад. Перший раз я прийшов на картинги. Привів мене друг мій однокласник, ми разом з ним прийшли, і я почав займатися, він покинув, а я от до цих пір займаюся. Це сімнадцять років. Да.
Спортивний картинг є для одних першим ступенем в автоспорт, для інших – дорогим, але захоплюючим хобі. Більшість гонщиків Формули один починали свою кар'єру з картингу. Серед них Міхаель Шумахер, Міка Хакінен, Фернандо Алонсо, Айртон Сенна і Себастьян Феттель. Саме на Міхаеля Шумахера рівняється картингіст Максим Кобилянський.
Папа мене привів перший раз сюди, на мотобольне поле, і я побачив, як діти їздять, змагаються. Ну і теж захотів займатися. Папа знайшов гроші, купив мені автомобіль. Ну, починав я, як всі, з нуля. Ну і потім почав перемагати. Мені не страшно. Ну, хоч це і небезпечно, але я завжди надіюсь на краще. Мені допомагає Бог.
Кукурузов Даниїл – срібний призер Кубка Федерації автомобільного спорту України, чемпіон в абсолютному заліку всеукраїнських змагань. У світ картингу маленького Даню привів тато.
Починав е, помаленьку їздити, потім почав швидко. Е, і от, мен, і от я їжджу дуже швидко.
Бондарчук Олег почав займатися картингом лише три роки тому, проте хлопець вже завоював срібло в абсолютному заліку всеукраїнських змагань. На досягнутому юний картингіст зупинятися не збирається.
Я починав займатися три роки назад. За перший рік досяг звання кандидат в майстри спорту. Та, ну, вже поміняв три машини, перейшов з класу в клас.
Картинг далеко не жіночий вид спорту. Тут небезпечно та травматично. Діана Гречана займається картингом вже п'ять років. Найважче – це старт, зізнається дівчина.
Я почала займатися п'ять років тому, мене привів папа. Я поміняла багато машин, картингів. Цього року їздила на чемпіонати України, Challenge Rotax Max Junior, їздила в вищі ліги.
Вагомий внесок в результативні перемоги команди картингістів роблять батьки. Найрідніші люди своєю безпосередньою участю в матеріальному забезпеченні та тренуванні дітей сприяють все новим і новим перемогам. Саме завдяки батьківській допомозі та підтримці юні картингісти підкорюють все нові та нові вершини.
Вважається, що картинг придумали військові льотчики в С Ш А після Другої світової війни. Вони влаштовували гонки по льотному полю на візках для підвезення авіабомб. Але це хобі було поширене лише у вузьких колах, поки за справу не взявся Арт Інглс, колишній пілот. Саме завдяки простоті й дешевизні картинг в перші роки його існування набув шалену популярність. Зараз картинг – це не дешеве задоволення, проте той вир емоцій, в який поринає картингіст, оте відчуття екстриму та адреналіну не порівняти ні з чим.